Я дуже хочу, щоб люди прагнули читати поля і без орієнтування на там Олю, на ще когось і так далі, на багатьох людей зовні. Тому що кожному приходить інформація з полів рівно того ракурсу, яке ви можете і здатні переварити. Тобто для когось приходить інформація, не знаю, там, грубо кажучи, на 100 сторінок, да, так, якщо взяти якийсь образ, комусь приходить 10. Головне, що той, кому прийшло 100 сторінок, він може їх обробити і якось з ними щось робити. І той, кому прийшло 10 сторінок, теж може обробити інформацію з полів. Тобто всім нам приходять різні об'єми інформації, залежно від того, який у нас зараз об'єм, яка у нас ситуація включеності. Тобто, грубо кажучи, мені зараз в Україні все, що стосується геополітики і все, що пов'язано з ходом війни з Україною, воно дається легко, воно проноситься постійно на блюдці. Інформація, скоріш за все, наприклад, про Австралію іде повз мене, якщо вона не торкається питань, якими я зараз живу. Так у кожного з вас. Тобто інформація з полів приходить тільки та, на яку ви вушка, очі, свідомість налаштовуєте. Туди не прийде щось, чим ви абсолютно не цікавитесь. Вірніше, воно може прийти, але воно нічого вам не дасть, ви на ту інформацію не подивитесь. Тому для того, щоб отримувати дійсно більше інформації по тому, що вас цікавить, вам що? Треба чимось цікавитись. Тобто ви читаєте щось про те чи про інше, або принаймні міркуєте. Тобто ви якусь тему з собою носите, і на цю тему ви будете отримувати додаткову інформацію від полів.